Вирішила зробити ревізію по садку. Чи що прийнялось, чи що пропало. Але тільки якби я ще пам'ятала, де що посаджене, це треба зошита брати в хаті. Тут ось оце деревце, я не пам'ятаю, чи тут черешня, чи то якась вишня. Вона відразу ж не пішла на наступний рік, а в минулому році. Це ми, виходить, в 21-му восени посадили їх. Оце всі оці, що на клаптиках оцих з багаторічною травою. Оці молоді деревця, це все саджене восени 21-го. І в 22-му видно було, що воно пропавше. Але пішли два росточки. Я їх залишила і зараз дивлюся, що обидва живі. І потрібно, мабуть, один прибирати, щоб формувався ствол один. А який краще прибрати, навіть не знаю. Надо дивитися в зошиті, що де посаджено, бо я не пам'ятаю. Оце ж теж або вишня, або черешня. Щось таке. З бруньками вже. Вже з бруньками. Це яблунька теж розпускає бруньки. Брунючки. І теж поїжена, бачиш? От вона поїжена тими клятими зайцями. Але бруньки розпускає, треба доставати краску ту і красити. А що це, не знаю, не пам'ятаю. Також, мабуть, щось вишневе. Чи то якась вишня, чи то черешня. Щось таке. Так, тут у мене що? Це схоже на яблуньку, і воно також живе. Далі. Також яблунька. І також жива, вже он листочки викидає. А ось це, здається, два абрикоса. Ця жива. Видно, що жива. Фокусуйся.
У нас з абрикосами взагалі катастрофа. Ми їх скільки пересаджали, і всі пропадають. Одна, здається, з них якась чорний принц. Це також живе, але воно якесь таке смішне. Ну, сама форма його. Ну, але живе. І то добре. Так, що ще з нового в нас далі? Ось це щось садили. Також. Не знаю, що це. І не розумію, чи живе, чи ні. Доки не зрозуміло. Це на грушку схоже. Мені здається, що жива. Мені здається, що жива. Так, ну до цього плеса я повернуся трошки пізніше. Що в нас тут? Ото груша, але ми з неї ще жодного разу не бачили, які там грушки. А оце ось абрикоса, її треба натягнути. Оце скільки ми не перекупляли абрикос, всі пропадали. А з усієї пішов знизу паган, як ото з першої. Боже, а це тут що так миші понаривали? Кошмар. Пішов оцей паган знизу звідкілясь. Я не знаю звідки. І що з нього виросте. Перші, мабуть, роки два. Він такий стояв рівненький, одна гілочка, така тонесенька. Її вітром хитало, хитало, я її прив'язувала її. Ну, начебто щось пішло рости. А от що з неї виросте, чи буде абрикоса, чи не буде, незрозуміло. Ось тут пропало деревце. Хотіла минулого року, думала, досаджу, але не торгували в нас минулого року саджанцями. І в цьому році немає ще, я не знаю, приїдуть вони взагалі чи ні. Раніше у нас щороку торгували з Артемовська саджанцями. В цьому році їх ще немає. І скажу більше, ми були вчора в Змійові. В Змійові також ніде я саджанців не бачила. Тому з саджанцями ціла, ціла проблема. Ну, а оце ось сад. Це ті деревця, які ми самі перші садили. Ото яблунька Голден. Оце ось.
З цією я вже не пам'ятаю, що трапилося, але пішов росток вище прививки, і я його минулого року залишила, і я бачу, що він живий. Ото яблунька криве, хроме, горбате. Це в нас колись наймала я чистити, возити навоз. Ні, не чистити, брешу. Звідсіля ще огород у нас був, розвести, розкидувати по огороду. І тачкою її зломили. І вона також то пішла в бік рости, але отака кривенька є. Так, ну про цю я сказала. Оце груша. І, походу, вона колоновідна. Мене про це не попереджали. Це раз. А по-друге, вона рання. Ми минулого року бачили, що є грушки, чекали, чекали, а потім прийшли, вони всі переспівші лежать долу. Це також дві яблуньки. Ось це перша, і он друга. Я не пам'ятаю, яка з них, здається, Макінтош. Оця нам, мабуть. Бачили ми минулого року трішки яблучок з неї. А ось там то айва, бідна, нещасна, сидить. Ці яблуньки живі, слава Богу. Це айва. От з неї щось толку ніякого особливо немає. Оце он паганів понапускала, треба викусувати. А саме деревце і не думає чомусь рости. Пагони бачу, що начебто живі. А от на деревці й не бачу. Це молоденькі, це ми вже підсаджували. Це яблунька. Також бачу, що жива. Тут два горіхи. Довго вони сиділи, багато років, а минулого року ринули, почали вибиратися. Оце груша. Також ми з неї не бачили ще нічого. В цієї груші взагалі історія. Її колись давно Ще первого року, як ми посадили, її об'їла голубка, була у нас така козочка. І я думала, воно пропаде. Взагалі воно випустило росточок. І оце з цього росточка тепер росте. Ну, росточок воно випустило не знизу, а ось звідси і пішло рости. Ну, не знаю, що з нього буде. Тут у нас дві черешеньки. Оце ось одна. Ця, здається, раніше, а ота трошки пізніше. Минулого року я обкусювала оті уверху, і вони попускали розвітлення. Як до них дотягтися цього року, щоб пообкусювати, не знаю. Це деревця, які ми садили перший рік, як тільки сюди переїхали. Тобто переїхали ми сюди в 13-му. В 13-му спахали, в 14-му весною ми тут розробляли, це все було пирієм забито. Нам його перевернули, тут як цілина була. Такі глиби були, катакомби. Ми розробляли, витягали те коріння, граблями рівняли. Значить, це ми посадили цей садок в 14-му році, оці перші деревця. І оце з 14-го року до 22-го вони майже сиділи сидьми. Чому так, не розумію. Але води в нас не було в достатній кількості, і полив вони бачили, ну, зовсім мінімальний. Дехто каже, що це погано, а дехто навпаки стверджує, що це добре, тому що дерево гарно укріпиться, і коли корні дойдуть до води, та, що у землі знаходиться, воно тронеться, піде в рост, але тоді міцніше буде саме дерево. Тобто воно міцніше буде стояти і не будуть корні на поверхні. Не знаю, правда чи неправда. Таке читала, таке чула. Ось, ну, я ж кажу, що ці деревця, це одне, друге. Ну, грушка, <laughs> я не знаю, вона теж підросла, але я ж кажу, вона колоновідна виявилась. Одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, шість оцих. Оце вони тронулися в рост тільки того року. Значно так видно, що скріпли, зміцнішали і вже стають схожі на справжні деревця. Вже якийсь вирисовується садочок.
У нас сьогодні з вами ціла прогулянка. Так, а на цьому плесі ці садилися самі останні деревця. Отут оце ось одне. Чого ж камера так працює? Оце ось одне і там далі. Це фундук посаджений. Ну, а тут, це, здається, всі яблуні були на цьому плесі. Але ця начебто жива, хоча погрижена зайцями. Та і ця наче бруньки набухають. Начебто набухають. Ось цю дуже обгризли. Хоча вона точно жива. Я не розумію, а у нас хто ходив тут, скусював гілочки? Ти бачиш чи ні? Ну ти бачив? Прийди, подивися. Тут таке, як сікатором, поскушені гілочки. І притом, ну, свіже, ще біле, ще навіть не потемніло. І тут ось скушено, і там я думала, спочатку мені здалося. Ні, не здалося. Странно. Це вже точно не зайці. Бо ровний такий чіткий зріз наїскось. Ну, як після сікатора. Капець. Комусь чаю хотілося, з гілочок чи що. Щоб він поперек горла став той чай. А ось оце деревце, <laughs> це Вова вночі травку косив козюням. Я дивлюся, у нас тут люцерка щось зовсім гидка якась.
Немає, вона родить 3 года.
А, вона родить 3 года, так треба було восени найняти когось, щоб перековиряли і що-небудь засіяти. Ну, видно буде. Вже все рівно пізно щось робити. Так. Нишку, це, здається, всі яблуні. Начебто жива, теж бруньки розпускаються. Ти побачив, де зрізи? Зрізи побачив, ні? Побачив? І от що то таке? І я не знаю.
Ось один. Ось другий. Чіткий зріз. Це не зайці. Це відкушено сікатором. Полтергейст якийсь. Самий натуральний. Ну, то мій персик, вирощений з кісточки. Потрібно викусити оту стару гіляку. Подивимося, що буде з молодого. Чи буде толк, чи ні. Це теж якась яблунька. Яблуня. Джона Голд. Чи щось. Якась Голд. І он яблунька. Ну це я ж кажу, що це самі останні. Це купляли і садили восени. Там одне чи два влітку ми купляли, їздили. А куди ми їздили? В Чугуїв? Да, як ото купляли? Ну, що ми отам досаджували в краю самому. Одне пропало, одне прийнялося. З ногою. Ні, не Чугуїв, як? Дергачі, ага. Ото там одна яблунька та, що з Дергачів залишилася, а ось оці по цьому плесу, це куплялися восени 21-го. Да, є де місто подосаджувати. Я би залюбки досадила, але немає саджанів, не торгують. Ось так. Ну, ходімте, сходимо, глянемо, що там наш олівець. Як він, скальний, той, що мені дарували. Ой, виноград теж треба пообрізати. Ось він уже який. Видно, що підріс. То у нас там козацький, а це скальний. Не знаю, я так привикла до слова можжевельник, що мені отой олівець якось ріже слух і ламає язика. Отаку екскурсію вам провела. Коли ж виноградом займатися?
Чи він живий, чи не живий, незрозуміло. Це ось тут оцей кущ і другий. Це покупні. А оце це самий старий, це як тільки ми сюди переїхали, сусід пригощав нас виноградом. Я набрала в нього лози, намагалася укоренити, виростити. Багато стикала, але прижився всього один. Але скажу відверто, він так якось боліє і прискала, і оброблювала. Ну, за виноград я взагалі мовчу. Я минулого року спілкувалася з виноградниками, чи з виноградарями, яких правильніше назвати. Так вони сказали, для того, щоб виноград не болів, його потрібно пшикати, здається, кожні 2 неділі, 2 тижні. Якось так. Так, а сіна все менше. Це вже все пусте. Оце що залишилося. Коли вже прийде те тепло, то піде травка. Квітень на дворі, а тепла якби нема. Ні тепла, ні трави. Минулого року я і пшикала їх, купляла, але цей взагалі був весь хворий. Такий. Так він тут і залишився на кущу. А це покупні, якийсь один синій. Ой, дай Боже пам'яті. Здається, один екстра білий, а синій кадрянка. Ну, але я так дивлюся, що, здається, цього року вони, мабуть, вимерзли. Я не бачу. Ми їх не вкривали, ну, тому що займатися ще виноградами у нас не вистачає часу. Перві роки ми вкривали, і той вкривали, а зараз на все не розірвешся. Подивимося, але щось мені не до вподоби. Не бачу я доки ні одної бруньки тут. Видно буде. Ось таку міні-екскурсію вам провела. У мене отут десь, лізе он, царська корона, рябчик. Колись давно тут була клумба з ліліями. І я покупила царську цю корону, рябчика, і посадили. Коли клумбу прибрали, Хотіла викопати цього рябчика і пересадити. Але лукавиця так глибоко кудись поділася, ушла в землю, що ми не змогли до неї доритися, ми так і не відкопали її. І так він тут і залишився. Знаєте, як кажуть, і пересадити ніяк, бо ми не можемо її знайти. Я вже дивлюся, там дві дітки, вони ще минулого року були. Он одна і он друга. Це основний ствол. А як його звідти достати, тепер, мабуть, взагалі ніяк. Так він оце тут у мене і квітне в загашнику в цьому. Рябчик наш, царська корона. Нам ще потрібно купити цемента і підлатати колодязь. Бо щось він після зими дуже посипався. Його, напевно, що латали перед продажем хати, коли ми купляли в 13-му році. Оце вони штукатурили і вони красили. І хата таким кольором була покрашена, і колодязь. І ті роки стояв він, а оце ось з зими він отак посипався. Тому потрібно це все, мабуть, відбивати, як я розумію, да, Вов? Ну да. О, воно рушиться саме. Все шевелиться, все. Потрібно відбивати, колотити. Ну, якби опалубку з чогось зробити і щоб залити, так це якби якийсь лист желіза. А в нас немає профнастілу листа? Нема. Ну, зрозумів, що я маю на увазі? Щоб отак полукругом поставити опалубку, ну, як опалубку. І туди жидким залити, щоб воно було все рівнесенько, а не просто так вручну квоцяти. Ну, будемо щось робити. Потрібно купити цементу, привезти піску і робити. Так, все. Екскурсію вам провела. Я піду на дойку. На цьому будемо з вами прощатися. Сусідка білі дерева. А, у нас лежбище там. Та гляди, щас тільки я в двір покажуся і відразу всі проснуться. У нас і Чарлік нарешті влігся. А зараз підійди, я ніяк не можу засняти його лежачого. Тільки підходжу, він відразу зіскакує.
О, красень. Да? Чарлюша, ти красень? Ти жуйку жуєш? Ремигаєш? Ох і красень. Ох і підстилку собі намастив. Тут самим зимувати можна. Все, будемо з вами на цьому прощатися на сьогодні. Пішла я збиратися на дойку, а вам кажу дякую за перегляди. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Бувайте, до завтра. Па-па!